Доброго ранку, любі малята! А давайте з вами сьогодні привітаємо за допомогою віршика. У садочку новий день. Всім говорим добрий день. Добрий день тобі і мені. Всі ми скажемо землі. Сьогодні наше заняття присвячене темі вітру, тому пропоную вам вивчити маленький віршик. Вітер, вітер, пустотливий, залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд і хустиночку в Марусі на голівці розв'язав, свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Цей віршик ви можете вивчити за допомогою цих гарних картинок, дивлячись на них, повторювати всі слова вірша.
Ми сьогодні з вами будемо вченими і працювати у власній лабораторії, а досліджувати будемо повітря. У нас з вами є ось все. Що це у нас? Пакет.
Пакет.
Пакет. А давайте ним трішечки помахаємо пакетиком.
Да.
Помахали?
Да, почти.
Так, помахали, помахали.
Да.
І ось тут ось так зжали. Що у нас утворилося в пакеті?
Воду.
Повітря, да?
Да, вода.
Повітря. Ну, спробуй ти. Зажми отут внизу, щоб утворилося повітря. Воно яке на колір? Прозоре?
Да.
Прозоре. Тобто ми з вами можемо зробити висновок, що повітря прозоре, воно є в банці, в пакеті і в інших предметах, так? Для наступного досліду нам з вами потрібна склянка з водою та маленька соломинка. Так як у нас соломинки не було, ми взяли ось таку ось скляночку з трубочкою. Пропоную вам створити повітря у водичці. Як ми це зробимо? Ану, покажи нам, як ми це можемо зробити. Дивіться, у нас в воді з'явилося повітря. Звідки воно взялося? Воно взялося з наших легень. Ми вдихнули його і видихнули у водичку. Отже, повітря є всередині нас. Давай ще раз.
Молодець! Наступний дослід на тему, яким буває вітер. Пропоную вам зробити вітер самим. Зробите? Помахайте ручками легесенько, легесенько. Легенько помахали і зробили вітерець, так? А щоб зробити сильніший вітерець, що нам потрібно зробити? Сильніше помахати ручками, да? І ми з вами зробимо сильний. А щоб зробити ще сильніше, дивись, який у нас є прилад. Давай, нам потрібно ось такий прибор. Ану, давай, покажемо. Ой, який сильний вітер. А давай з тобою чуть-чуть поекспериментуємо. Давай мені цю ручку. Ти зараз будеш дуже легеньким вітерцем, добре?
А потом быстрым?
Так. Ану, легенько-легенько подмухай серветочки такі. Легесенько. Ой, який легенький вітерочок у нас. А давай тепер зробимо сильний вітер.
Можно я?
Візьмемо ось такий прилад, який у нас є. І спробуємо здмухати всі серветочки. Недостатньо нам цього вітру, да? Повітря такого. Давай тоді зараз зробимо максимально сильне повітря. Наберемо повні груди повітря, повні-повні, повні-повні груди повітря і здмухаємо всі серветки. Давай. Повні груди. Молодець, молодець. Наступного досліду ми з вами зрозуміли, що повітря буває легеньким та сильним. А давайте зараз зробимо дослід на тему «Вітер по морю гуляє». А вам потрібно підготувати ось таку ємність з водою. Це буде нашим морем. Да? І також у нас з вами буде маленький човник. Подивіться, який човничок.
Корабль.
Човник. Так от ми його. Він у нас легенько гуляє по морю, так? А тепер давайте вітер включимо і допоможемо йому. Так, молодець.
Який сильний у нас вітер. Човник пливе швидко-швидко. Подуємо тихо-тихо, щоб він тихенько-тихенько поплив. Ось так, як він поплив гарненько. Молодці, малята. Можете трішечки пограти нашим човничком у воді. На цьому наші досліди закінчуються, і ми можемо зробити з вами висновок, що повітря знаходиться навколо нас. Ми його не бачимо, але ним дихаємо. Воно є всередині нас. Ми можемо його відчути. Вітер – це є рух повітря. Він буває яким? Сильним і слабким. Тому ми кажемо вам до побачення, малята!
До побачення, малята.